У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають справу про вибух газу у багатоповерхівці на вулиці Попова. Це було торік у лютому. Загинув житель квартири, в якій стався вибух. Травмувались двоє його доньок та працівник аварійної газової служби, який на той момент працював у будинку.
В нас є два підозрюваних, відносно яких кримінальне провадження розглядається в суді. Один підозрюваний на досудовому розслідуванні, обвин- оголошений у розшук.
У, по Україні, так?
А, у міжнародний.
Зі слів прокурорки, це колишні працівники Кіровоградгазу. У розшуку зварювальник, колишній слюсар, діючий військовий брав участь в засіданні онлайн. Ці чоловіки працювали у будинку в день вибуху. Третій підозрюваний у дві тисячі чотирнадцятому році приймав в експлуатацію газове обладнання у квартирі, де стався витік газу. Своє обличчя показувати заборонив. Першою давала свідчення дружина загиблого чоловіка Ганна Дідковська.
Скажіть, е, відомо вам, що в тамбурі квартир сорок і сорок один, ну сорок це де ви мешкали, розміщений е, кран відкриття, перекриття е, газу на газовий стояк?
Ну, в тамбурі був там кран чи труба із краном, і все.
Колись комусь приходилось його застосовувати на вашій пам'яті?
Ні, ні. При, при, я там прожила вісім років, то ніхто туди навіть не підходив.
Чи за вашої пам'яті відбувалась заміна газового обладнання?
Ні.
Зі слів жінки, двоє доньок подружжя на момент вибуху були у квартирі. Старша Діана розповіла, що у день, коли стався вибух, декілька разів приходили працівники Кіровоградгазу, працювали біля газової труби у тамбурі.
Скажіть мені, будь ласка, а де найбільше у вашій квартирі, квартирі пахло газом?
На кухне. И там шипело.
Е, Ви просто не говорили, що там шипіло. Що саме шипіло? Можете пояснити?
Ну, не знаю, ну газ шипел.
А ви запитували у батька, що це шипить?
Да.
Що він сказав?
Ну, что-то на третьем этаже счетчик делают.
Власниця квартири, мати загиблого чоловіка Наталія Дідковська, розповіла, що встановлювали автономне газове опалення у дві тисячі тринадцятому році. Для цього винайняли працівників, які зробили ввід газу з вулиці. Встановлене обладнання допускали до експлуатації працівники Кіровоградгазу.
А чого вас не влаштовувала газова труба, яка йшла від загального стояка?
Ну, так вони проект склали, так я в цьому не розуміюся. Швидше за все, коли робили опалення, вони цей кран заглушили і думали, що до нього більше ніхто не прикоснеться. А трубу просто не хотіли удаляти із-за того, що вона була багетом покри- закрита і ремонт у квартирі.
Жінка сказала, що подала цивільний позов і хоче покарання винних.
Я втратила сина найдорожче, травмувалися мої онучки. Реабілітація Поліні потрібна буде дуже довга ще, тому що там дуже великі рубці. І відновлення жилья. Ми так довго чекали цю квартиру з моїм покійним чоловіком. Я так розумію, що це просто незнання.
Прибіг на швидкоруч, халатно, а там должен бути кран. Дьорнув, хорошо, ні, не пішло, вернулися, опять. Декілька разів викликали в сорок четверту квартиру. Декілька разів викликали, там був запах газу.
Підозрюваний від коментарів відмовився. Олександр Кушніров, адвокат колишнього слюсаря Кіровоградгазу, який брав участь онлайн, теж коментувати не захотів.
Клієнт не уповноважений на будь-які коментарі.
За словами прокурорки, за порушення правил виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей, передбачене покарання до восьми років ув'язнення. Суддя оголосив перерву до десятого листопада. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.